Виконуємо номер п'ятсот тридцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Олеся вийшла з під'їзду та пішла до школи зі швидкістю шістдесят метрів за хвилину. Через три хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину. Через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю? Значить, Олеся йшла попереду, і вона вже йшла три хвилини, і тільки після цього із під'їзду вийшов Сашко. Знайдемо, скільки метрів пройшла Олеся за три хвилини. Для цього швидкість Олесі шістдесят метрів за хвилину помножимо на три хвилини. Це буде сто вісімдесят метрів пройшла Олеся за три хвилини. Коли вона пройшла сто вісімдесят метрів, тільки в цей час із під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю дев'яносто метрів за хвилину. Знайдемо швидкість зближення. Для цього від швидкості Сашка віднімемо швидкість Олесі. Це буде тридцять метрів за хвилину. І пояснюємо швидкість зближення. А тепер знайдемо, через скільки хвилин Сашко наздожене Олесю. Для цього сто вісімдесят поділимо на тридцять. сто вісімдесят поділити на тридцять – це буде шість. шість хвилин. Через шість хвилин Сашко наздожене Олесю. І записуємо відповідь. шість хвилин. Номер п'ятсот тридцять вісім виконано.